Тому що мудра жінка розуміє, що чим більше вона мудра, тим вона більш дурна. Я бажаю кожному з нас, кожній жінці бути мудрою. Це такий неустанний процес. Цей процес безкінечний, тому що мудра жінка розуміє, що чим більше вона мудра, тим вона більш дурна. І тут такий неустанний процес росту перед нами, неустанний, духовного росту передусім, бо він є найважливіший. Це не про книги, це ж про життєвий досвід, з якого ми навчаємось і робимо правильні висновки. Поки ми живі, маємо бажання рости і бути кращими, бути щасливими, Бог буде нас благословити. Чим більше жінка росте, тим чим кращою вона стає, навколо неї все також росте. І все стає прекрасним.